Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Російські війська тероризували Дніпропетровщину всю ніч, атакували Криворізький та Нікопольський райони. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні усю ніч ворог знову обстрілював Дніпропетровщину, вдарив ракетами по енергетичній інфраструктурі у Криворізькому районі, по Нікопольському району гатив з градів, ураганів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі внаслідок обстрілів є сильні руйнування. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням через знеструмлені місцеві водоканали. Відновлювальні роботи ще тривають. Від обстрілів агресора у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники та правоохоронні органи зараз працюють на місці. З людей ніхто не постраждав. У Нікопольському районі під ударом ворога Марганецька та Червоногригорівська громади. За цю ніч ворог випустив по ним майже 60 снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про обстріли Дніпропетровщини. У Кривому Розі на мікрорайоні Інгулець електрика була відновлена о 5 ранку. О 6:30 знову було аварійне відключення. На зараз і світло, і вода є. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Ситуація у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку контрольована, говорить Олександр Вілкул.
Ворог, не маючи успіху на полі бою, продовжує тероризувати мирні громади, незважаючи на героїчні зусилля енергетиків щодо відновлення об'єктів. Ситуація з електропостачанням продовжує залишатися вкрай складною не лише у нас, а по всій країні. Заощаджуйте електроенергію всюди, де це можливо. Ми з вами маємо тримати другий фронт. Зараз кожен заощаджений кіловат – це ваш удар проти планів ворога. Кривий Ріг продовжує знижувати використання електричної енергії. Це промислове підприємство, це вуличне освітлення, громадський транспорт. Особливо потрібно зменшувати споживання електроенергії в пікові періоди з 8 до 11 ранку та з 17 до 23 вечора. Шановні земляки, ми маємо набратися терпіння та максимально економити, щоб убезпечити місто від аварійних відключень. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде активну боротьбу. Ворог намагається диверсійно-розвідувальною групою обійти наші позиції поблизу Нової Кам'янки Бериславського району, це наш напрямок, але у стрілецькому бою зазнав втрат і втік на вихідні позиції. У самому Кривому Розі ситуація зберігається стабільною та повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Життєдіяльність міста повністю забезпечена, працюють усі органи влади, соціальні установи та комунальні підприємства. Місто живе та працює на перемогу. Після тимчасової зупинки відновлює роботу гірничий департамент ArcelorMittal Кривий Ріг. Знов працюють один з двох кар'єрів підприємства і дві фабрики – дробільна та рудозбагачувальна. З 1 серпня видобуток руди планували призупинити на 3 місяці, проте гірничо-збагачувальний комплекс почав працювати раніше завдяки тому, що у вересні вдалося експортувати додатковий обсяг залізорудного концентрату у Польщу. Робота підприємств зараз дуже важлива, це і податки, і найголовніше зарплати людей. Та про наші мирні перемоги. Криворізький винахідник Данило Маментович переміг на міжнародній виставці винахідів у Хорватії. У категорії «Безпека та захист» його робота з кібербезпеки отримала золоту медаль. Вітаю та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він повідомив, що ситуація у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку повністю контрольована. Режим тотальної економії. Так українці можуть допомогти енергетикам протистояти окупантам, поки ті тероризують критичну інфраструктуру. Жити без електроприладів у сучасному світі важко, але тимчасово можливо. Через економію електроенергії зростає ризик ДТП з пішоходами у Дніпрі. Як убезпечитися, розповідає Людмила Копиленко, речниця патрульної поліції у Дніпропетровській області.
В місті, коли ворог б'є по таким інфраструктурним нашим об'єктам, що відповідають за електрику в нашому місті, і ми змушені економити, місто виключає в вечірній час світло, то, звичайно, ризик ДТП зростає. Чому? Тому що пішоходи, які не користуються світлоповертальними елементами, не виділяють себе у темний час доби, вони, звичайно, непомітні для водіїв. Хочу сказати, що ще з листопада 2020 року Кабмін ухвалив рішення, що обов'язково для пішоходів використовувати світлоповертальні елементи, і це закріплено у правилах дорожнього руху. Для чого це потрібно? Аби була безпека дорожнього руху. Нагадаю, що пішоходи – це теж учасники дорожнього руху, і вони мають дотримуватися правил дорожнього руху. Як приклад, тут є у нас таке дослідження, і воно каже про те, що під час руху автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар водій може помітити пішохода на відстані 25-30 метрів. Інколи цього буває недостатньо, щоб загальмувати. Але якщо пішохід має на собі світлоповертаючі елементи, то відстань його видимості вона значно збільшується до 130-150 метрів. А з дальнім світлом фар водій може помітити людину яка переходить проїзну частину від 300 до 400 метрів. Саме от тому є необхідність саме зараз використовувати світлоповертальні елементи. Світлоповертальні елементи можуть бути різними. Вони досить широко представлені у нас і в інтернет-магазинах, і в велосипедних крамницях. Це такі невеличкі брелоки, наклеїчки, це браслети. Наші шкільні офіцери під час занять для дітей завжди це показують, демонструють, як вони виглядають. Коли ми ще минулому році приходили на заняття до шкіл, то і робили такі невеличкі подарунки для дітей, аби вони їх використовували. Дуже добре, що і батьки свідомі, відповідальні, вони купують для дітей одяг з цими світлоповертальними вставками. Зараз є і наплічники, у яких є ці вставки. Треба от саме для дітей подбати про це. Більш дорослі вони можуть все ж таки придбати для себе оці світлоповертальні елементи і їх використовувати. Можна почепити на руку, можна почепити на наплічник, на сумку, водію там, де буде видно. Велосипедист – це теж учасник дорожнього руху, і згідно правил дорожнього руху він теж повинен, аби його транспортний засіб був обладнаний ліхтарями, і, звичайно, він теж має виділити себе в темний час доби. Тобто це його також стосується. Ми публікували у себе на сторінці, також постійно нагадуємо користуватися світлоповертальними елементами, як люди виглядають у темний час доби у чорному одязі, це зовсім непомітне для водія. Синій одяг помітний з 15 метрів, червоний з 22, жовтий з 35, білий з 53, а от світловідбиваючі елементи 130 метрів. Це вже може казати про те, що водій може зорієнтуватися, побачити вас на дорозі. А якщо ви йдете повністю у чорному одязі, а, на жаль, у нас дуже багато людей використовують саме такий темний одяг, особливо уже в холодну пору року, то от у нас, на жаль, бувають такі і ДТП, коли мало того, що люди просто інколи порушують правила дорожнього руху, не переходять дорогу у невстановлених місцях, тобто вони ще й не виділяють себе на дорозі, вони непомітні. Завжди треба, от коли ми бачимо, коли водій їде і бачить пішохідний перехід, чи, наприклад, якийсь майданчик дитячий, де можуть теоретично знаходитись діти, краще пригальмувати, зменшити, звичайно, швидкість, аби не було таких прикрих випадків. У нас зараз все ж таки ще є комендантська година з 12, тобто патрульні завжди оглядають, чи дотримуються люди цієї комендантської години. А профілактичні заходи, звичайно, у наші і шкільні офіцери, вони проводять, і інспектори відділу зв'язків з громадськістю, вони зараз роз'яснюють, також проводять заняття, і, до речі, і в автошколах, і з дітьми, вони спілкуються на цю тему посилено, тому що саме зараз є дуже така виникла нагальна потреба використовувати світлоповертальні елементи. Згодом у нас ще буде акція така, ми будемо виходити на вулиці, будемо спілкуватися з людьми, показувати безпосередньо самі ці світлоповертальні елементи, і навіть якщо у нас там буде <laughs> можливість, будемо дарувати дітям такі невеличкі презенти.
Мешканці міста обов'язково повинні носити спеціальні світлоповертальні жилети, а водії зменшити швидкість та посилити світло фар. Про це зазначив Микита Нем'ятий, керівник навчального центру «Автошкола».
Дуже багато людей, вони не знають правил дорожнього руху взагалі і пересуваються дорогами, пересуваються саме темними дорогами. Акцентую увагу на те, що не тільки людей, а й дітей дуже багато, які виходять, які ходять вздовж вулиці. Тому водію дуже складно це робити. Моя рекомендація як фахівця з цього приводу: водіям менше їхати з меншою швидкістю, тому що розуміти, що зараз взагалі темно дуже багато вулиць, люди ходять у темному одязі. Тому, будь ласка, користуючись нагодою, хочу закликати усіх водіїв їхати набагато повільніше, для того, щоб завчасно побачити, що є пішохід, для того, щоб його елементарно не збити. Тому що це дуже велика трагедія буде і для водія, і для пішохода. Він може бути нормальним водієм та нормальною людиною по житті, так же, як і пішоход, але це справа така випадку, скажімо так, да, збив і все. Тобто це дуже велика трагедія. Водії, будь ласка, їдьте набагато з меншою швидкістю. На жаль, в нас люди звикли, що світлоповертаючі жилети – це тільки для працівників дорожніх служб. Але це нормальна європейська практика. Такий світлоповертаючий жилет, я вам чесно скажу, я його взяв з авто, я його вожу особисто. Для чого? Якщо, наприклад, мені потрібно десь вийти у темну пору доби, я не вагаюся з цього приводу, я його надягаю, та і все. І це норм взагалі. Я вважаю, що на законодавчому рівні повинно зобов'язати і водіїв велосипедів завжди одягати ці світлоповертаючий жилет. І на законодавчому рівні зробити так, щоб ще і дітям, у нас в учбовому центрі соціальний проєкт називається «Дитяча автошкола». Ми дітей завжди одягаємо, це з дитячої автошколи, цей жилет. От, ми з дітей, це спеціальний саме дитячий жилет, ми його одягаємо для того, щоб діти звикали до цього. На жаль, це дуже така диковинка, скажімо так. Тобто це так дуже на це дивляться, так, ой, жилет, цього немає нічого такого страшного, жилет одягли і все, і дитина у безпеці. Навіть якщо дитина, наприклад, катається на самокаті, на велосипеді, на подвір'ї, навіть якщо це світла пора доби, це потрібно дітей привчати до того, що одягай цей жилет і ти будеш більш помітним, тому що, на жаль, дуже багато водіїв рухаються з великою швидкістю і в житлових зонах, і ні поліція, ніхто за це не наглядає за цим, ніхто не штрафує водіїв у житлових зонах, а багато дітей там зараз відпочиває, а саме ще тому, що був у нас карантин, діти всі були на подвір'ях, а потім зараз у військовий час школи не працюють, всі діти Дітям нікуди діватися, вони гуляють на подвір'ях. Водії дуже швидко їздять, тому хочу закликати всіх батьків, будь ласка, купіть дитині отакий от маніжку, так звану. Будь ласка, нехай вони їздять. Ця маніжка навіть несе ще й функціонал який, якщо на дитині гарна курточка якась, то вимажеться маніжка спочатку, а потім курточка або які речі. Да. Тому, будь ласка, одягайте на дітей, і це нормальна практика. Привчайте до цього дітей. Людей треба навчати, і повинна реклама цього бути, щоб люди розуміли, що це правило гарного тону. Одягати у темну пору добі щось світлоповертаюче для того, щоб ти був на дорозі більш помітний. Дуже є багато речей, я згоден, і навіть є дуже багато фірм, брендів відомих, які спеціально, наприклад, для людей, які бігають, вони для них роблять кросівки з світлоповертаючими елементами. Це все гарно, але людям треба казати, що, друзі, будь ласка, одягайте це все і показувати власним прикладом це. От це, я думаю, буде більш суттєво.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Діти Дніпра розмальовують стіни тимчасових укриттів у закладах позашкільної освіти. Таку ідею прикрасити укриття запропонували самі вихованці, а департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання з радістю підтримав. Тож такі малюнки з'явились у 5 укриттях, і кожен із закладів по-своєму підійшов до цієї ініціативи, зазначила директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла.
Директори закладів там прийшли з ініціативою, кажуть, тут у нас діти хочуть розмалювати. Як ви на це дивитесь? Ясна річ, що позитивно, тому що, на превеликий жаль, тривоги зараз досить часті і достатньо велику кількість часу дітям доводиться разом з педагогами перебувати безпосередньо в укриттях. І зрозуміло, що нам все одно хочеться, щоб діти були в красивих умовах. Одна справа там просто зробити ремонт, да, привести там в певні умови це приміщення. Інша справа, щоб це приміщення також надихало, тому що у нас то заклади про культуру, про освіту, про розвиток дитини. Такі малюнки, вони не тільки зворушують нас, дорослих, а вони ще і надихають дітей. Вони стають і фотозонами яскравими для діточок, вони слугують і прикладом, і зацікавлюють, а хто ж малював, да, як самому такого навчитись. Ви побачите сьогодні дуже різні техніки, тому що кожен заклад, він по-своєму до цього підійшов. У нас дуже багато вихованців, понад 10 тисяч вихованців. Навіть попри умови повномасштабної війни заклади продовжують навчання там, де є укриття. Це одна з обов'язкових умов. І я була приємно вражена їх кількістю і різноманіттям. І сподіваюся, що ті батьки, чиї діти ще не є нашими вихованцями, також будуть приємно вражені і, можливо, свою дитину до нас приведуть.
Дніпро дбає про безпеку містян, дбає про безпеку вихованців. Дійсно, ми одне з небагатьох міст, яке зараз продовжує позашкільну освіту саме в форматі офлайн. Да, у нас є, звісно, і змішана, тобто у нас є і онлайн заняття, бо не всі батьки приводять до закладів, але 80% батьків разом з дітьми хочуть саме приводити свою дитину на заняття, на цей розвиток, тому ми маємо дбати про безпекові умови. У нас з укриттів, які розмальовуються, це 5 різних таких будуть технік, різних стилей. А в самих закладах у нас 11 укриттів, але задіяні і інші локації, в яких в безпосередній близькості є укриття. Тому в кожному районі представлені дані заклади і, відповідно, кожен із батьків, в якому б районі він не проживав з дитиною, також може дитину свою приводити. І ще, знаєте, що цікаво, у нас достатньо велика кількість вихованців – це дітки, які приїхали з тимчасово окупованих територій, абсолютно з різної географії нашої країни, я маю на увазі з різних регіонів, з різних населених пунктів, є переїхали з великих міст, а є переїхали з зовсім маленьких населених пунктів, і для них, ясна річ, що взагалі в дивину масштаб міста, розмір самого закладу, ну і це недопрацювання певне в цілому по державі, що для багатьох дітей стало здивуванням, а що можна в закладі там стіну розмалювати. Ну, тобто для нас це щось таке звичне, це прояв дитячої творчості, дитячої фантазії, і ми навпаки за такий підхід. Але, на превеликий жаль, ми от усвідомлюємо, що з деяких територій, коли діти приїжджають, то для них це здається якоюсь дуже великою диковинкою, здивуванням і, знаєте, таке розуміння приходить, наскільки багато нам роботи попереду. Я не тільки зараз кажу за Дніпро, в якому надзвичайно велика кількість дітей, які до нас приїхали з тимчасово окупованих територій, але в цілому в Україні попереду ще після перемоги дуже довгий шлях культурного розвитку і надання розуміння дитини, що вона не то, що може розвиватись, що вона має розвиватись. І наша ключова задача як дорослих і закладів позашкільної освіти спонукати цьому розвитку. Вибір малюнку, як і сам ескіз, як і сам процес створення, це все така внутрішня кухня самого закладу безпосередньо. Зрозуміло, що мені їх там показували, але мені, повірте, їх показали вже на тому етапі, коли там почали малювати, що от така у нас є краса. І я горда, я пишаюсь тим, що у нас заклади самостійні, і я ніколи не могла би подумати, що для когось це може бути, ну, знаєте, постати питанням, типу, а ми можемо розмальовувати? Тобто в нас це нормально, клас, ви розмалювали, ви зробили красиво, ви зробили гарно, дітям подобається, ви молодці, ось премія директору і колективу.
Автором одного з ескізів стала вихованка міської станції юних техніків Карина Шрамович. Вона зобразила панораму нашого міста, на яку поглядає песик.
Завжди було цікаво намалювати по стіні, тому що вдома <laughs> немає де. Масштаби це не прям серйозно, просто незручно малювати. Сидиш, стоїш, встаєш, дивишся. Я люблю сісти і малювати. Просто сидіти і дивитися на малюнок. А коли встаєш і дивишся, думаєш, ох, ще багато малювати. А маленька картинка все-таки це швидше. Треба, щоб було розмальоване, щоб було гарніше. Заходиш в бомбосховище, там стріляють, а тут гарно. Треба, щоб був такий контраст. Зараз такий час, треба з чимось розвлікатися, малювати, співати, не боятися, вірити. Найголовніше – це просто мати бажання і не боятися, <laughs> що осудять за неправильний малюнок.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Палацу творчості дітей та юнацтва Ірина Луканова розповіла про ескіз у вигляді українських бойових гусей.
Справа в тому, що у нашому тимчасовому укритті ми проводимо з дітьми певний час. І прийшла ідея для того, щоб дітям було веселіше, для того, щоб створювати настрій, для того, щоб показати, який в Україні дух, який в нас патріотизм, що Україна живе у кожній живій клітині у цій країні. Створено було ідею на стіні створити такий чудовий малюнок. Ми хочемо розказати всьому світу про те, що кожна жива клітинка в нашій країні має українське коріння і любить свою Україну. Коли ми пригадуємо про українське село, то одразу на думку приходять такі товсті гусенята, які вирощують і про яких, до речі, писали багато казок. Наші українські гуси, звичайно, знаходяться у справжніх вишиванках, у віночках, тому що вони символізують наш національний український одяг. Робота ще у нас у процесі, обов'язково допишемо фразу, звичайно, ми з України. Це робота сумісна і дітей, і педагогів палацу. Навіть директор приймав участь у її створенні.
А ось у центрі художньо-естетичної творчості учнівської молоді укриття прикрасили петриківським розписом, говорить заступниця директора закладу Тетяна Омеляненко.
У центрі навчається більш тисячі дітей, і всі діти на даний момент десь займаються онлайн, але ж дуже багато дітей, які відвідують наш заклад. Приблизно десь 800-900 дітей є. У нас було укриття, ми його довели до того стану, яке воно на даний момент є. Пофарбували стіни, стелі, але ж під час повітряної тривоги діти спускаються у нас у підвал. Ми не перестаємо працювати, тобто діти займаються на даний момент і у підвалі, у укритті. І виникла така ідея, що трошечки у нас було так засумно. Дівчата спочатку почали розробляти деякі начерки і захотіли розмалювати стіни. Було дуже багато у нас таких пропозицій. Ми зробили небольший кастинг і вирішили, що на даний момент те, що у нас намальовано, це такий оптимальний варіант. Тобто діти спочатку робили самі ці начерки, ми додавали якісь додаткові матеріали, тобто малювали, і потім вони потрошки почали малювати самі на стінах. У мене займаються діти і образотворчого мистецтва, і я викладаю петриківський розпис. Але ж як саму композицію ми вирішили зробити як живописною, з додаванням петриківського розпису як символ нашої України. Тобто ця символіка, вона у нас така по життю. Вони надихають дітей на творчість, по-перше, дають, мабуть, більше позитиву і впевненості, що завтрашнього дня, мабуть, так.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.